Вітаю вас! Медитація на відпускання. Ця медитація дає сили прийняти і відпустити біль, розпочати нове життя, вільне, спокійне, наповнене любов'ю до себе та світу. Тому налаштуйтесь, зробіть повільний глибокий вдих і на видиху дозвольте собі відпустити все, що заважає вам розслабитись, все, що більше не служить вам. Робимо глибокий вдих і повільний видих. Знову вдих. І на видиху я відпускаю себе. Бог свідок. Я відпускаю тебе. Нехай вищі сили вирішать нашу долю. Я відпускаю тебе разом із усім коханням, яке ти мені дарував. Я відпускаю тебе з усім добрим, що було між нами, з митями радості, з розумінням і тими рідкісними хвилинами щирого кохання. Я відпускаю тебе з твоїм коханням. Я відпускаю тебе з усіма твоїми недоліками і слабкостями, які так часто виводили мене з рівноваги. Я відпускаю тебе з нашими суперечками, конфліктами і непорозуміннями, з нашим незадоволенням одне одним. Я відпускаю тебе з твоїми образами та болючими словами і вчинками. Я спокійно і впевнено відпускаю тебе, того, хто завдав мені стільки болю, і того, хто кохав мене. Я відпускаю тебе з любов'ю. Відпускаю. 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 Іди з Богом. Нехай вищі сили вирішать твою долю.
Я відпускаю себе разом із усіма моїми очікуваннями і надіями, що наші стосунки зміняться на краще. Я відпускаю себе з усіма переживаннями, стражданнями й образами, з усім болем, який ти завдав, і з тим, який я сама собі вигадала. Відтепер я вільна від усього цього. Я відпускаю тебе і більше не триматиму. Я відпускаю тебе і більше не сподіватимусь, що ти змінишся. Я сміливо, спокійно відпускаю тебе. Я легко і вільно відпускаю себе. Я більше не чекатиму на тебе і не чекатиму більше майбутнього з тобою. Я залишаю все це в минулому. І те, що було, і те, що могло б бути. Я залишаю нас у минулому, нас, тих, якими ми були, і тих, якими могли б стати. Я сміливо залишаю нас у минулому. Я вільна від минулого. Сьогодні я забуду про тебе і про себе, якими ми були вчора. Адже сьогодні, саме зараз, я відчуваю справжню, легку, радісну свободу від минулого і майбутнього з тобою. Сьогодні, зараз я починаю нове життя. Я буду просто діяти, щоб світ і життя ставали кращими. А вищі сили нехай вирішать мою долю. Сьогодні, зараз я починаю нове життя з чистого аркуша. Адже нарешті я вільна бути собою. Я даруватиму любов і радість тим, хто поруч. Я допомагатиму тим, кому зможу допомогти. Я буду діяти вільно, сміливо, радісно і легко. І кохання саме знайде мене.
Я відпускаю наші стосунки, які не склалися. Я відпускаю всі наші спроби, очікування і мрії, що залишилися лише в минулому. Я приймаю, що цей шлях завершився. Тепер я вільна для нового досвіду, для нового кохання, для нового життя. Я залишила минуле позаду і відкриваю двері в майбутнє. Нехай моє серце буде легким. Нехай моя душа буде спокійною. Нехай вищі сили благословляють мій новий шлях. І так буде. Так є. І так буде. Дякую, що слухали. Якщо медитація сподобалась, поставте вподобайку. Підпишіться на мій канал, напишіть коментар чи поставте запитання. Буду дуже вдячна. Підтримуйте україномовний контент. З вами була Аліна Островська. Нехай ваше життя стає кращим щодня. Тому до нових зустрічей на моєму каналі.